Цілий рік чекаю того, аби писати писанки, тому одягаюся у вишиванку і йду працювати. Цибулеве лушпиння накладаю у каструльку. Цибулю вирощуємо вдома і лушпиння збираємо постійно протягом року, бо ми знаємо, що будемо писати писанки. І для цього потрібно дуже багато лушпиння. Так, зараз накладаю, заливаю водою і буду ставити на вогонь. Приблизно десь хвилин десять має покипіти і лишимо, щоб воно охололо. Також потрібно зварити яйця. Обов'язково потрібна свічка. Ще взяла ось такі писанки. Це для натхнення. Потрібен обов'язково оцет, до нього ложка і всі необхідні інструменти. Тут в нас є і віск, спеціальний чорний віск, запальничка, різні писачки, простий олівець. Так, все, лушпиння готове, тепер потрібно йому тільки охолонути. Для того, щоб нам написати писанку, нам потрібне варене яйце, простий олівець. І що нам потрібно тепер зробити? Е, найти дві найвищі точки в яйця і олівцем розділити яйце на дві частини. Розділяю. Це, скажімо так, колись сказали наші бабусі, прабабусі, ніби розділити яйце на два світи. Коли розділили на два, будемо ділити на чотири. Найпоширенішим символом для Затурцівської громади є ялиночка, тому зараз на писанці саме її і будемо малювати. Ялиночка – це як символ відродження природи, це як символ вічної молодості. Люди завжди користувалися різними знаряддями праці, це вила, це граблі, були вітряки, і їх почали малювати на писанках.
Як певні символи. Вони вважали, що ці знаки щось означають. Наприклад, грабельки означали дощ, вітряк означав символ вічного руху, символ вітру. І їх почали малювати на писанках. Ці дані символи, вони взагалі є як певний шифр для нашого українського народу. Я поділила писанку і буду малювати зірку, грабельки та ялиночку. Я пам'ятаю, як писанки малювала бабуся. Колись у літній кухні я приходила і бачила, що вона малює писанки. Після того, коли я вже трошки підросла, писанки малювала з татом. Тато мені робив писачка, і ми з татом двоє малювали писанки. Зараз тато воює, він пішов воювати вже на третій день повномасштабного вторгнення. На жаль, не одного Великодня вдома він не був, але кожного року писанки йому малюємо, передаємо як такий символ Великодня, як символ любові, тому що колись писанки і дійсно дарували один одному, і хлопці дарували дівчатам, і клали для маленьких діток в колиску. Зірочка вже намальована, тепер додаю ще такі елементи, як ялиночка та елемент грабельки. Я навчалась у Волинському коледжі культури і мистецтв, і в нас перед Великоднем викладач Софія Олегівна завжди ми з нею малювали писанки. Це було обов'язковим для кожного студента. Вона навчала, як це правильно робиться, що означають символи, де купити писачок і фарби. І після того дуже полюбила я цей процес. Це така свого роду медитація. Зараз, коли я пішла на роботу у будинок культури села Холопичі, з дітьми писанки ми пишемо кожного року, починаючи із січня. Тому що процес це, ну, такий затяжний, і написати писанку це зовсім непросто. І час навчитися її писати потрібен довгий. Над полум'ям свічки нагріваю писачок. Далі потрібно обвести всі довгі лінії на цій писанці. Почала досліджувати, що таке взагалі традиційна писанка для затурець минулого року. Інформацію шукала у різних джерелах, починаючи з інтернету, так як всі зазвичай шукають, і закінчила обласною бібліотекою, там знайшла дуже багато інформації, дуже багато і про Затурці інформації, і взагалі про Волинську область.
Взагалі цікавлюся історією, мені подобається дізнаватися щось про Затурці, про людей, про свою родину. Кожного року в кошик пишу по дві писанки. Пишу собі писанки, пишу мамі писанки, пишу для свекрухи писанки. І всі ці писанки кожного року ми освячуємо, але їх ніхто ніколи не їсть, тому що шкода, вони дуже красиві, і вони просто в нас цілі великодні свята лежать на столі разом із паскою, із свічечкою і прикрашають будинок. Перед фарбуванням яйце потрібно опустити в оцет, аби змити усі пальчики, які там лишилися, і аби краще взявся барвник. Яйце готове, буду фарбувати у цибулині. Чому цибулиння? Це, напевно, один з найпоширеніших таких барвників, які можна було в домашніх умовах зробити. Для того, щоб яйце гарно пофарбувалося і став вохристий колір, яйце потрібно тримати десь від півгодини. І я кладу десь на ніч приблизно, це годин сім-вісім, ну як в залежності від, від часу, від моїх можливостей. І тоді виходить від вохристого до коричневого відтінок. Колір вийшов дуже такого гарного, насиченого, бурштинового навіть відтінку. Зараз подивимося, яка буде сама писанка. Це бажаний колір вже ось ми отримали, дістаємо і промочуємо ось так якоюсь серветкою чи бавовняною якоюсь тряпочкою, аби забрати лишню вологу. І будемо знімати віск. Дуже важливо не торкатися до вогню, тому що яйце обкоптиться, зробиться чорна лінія і її вже стерти буде дуже важко. Ось так прокручую, нагріваю і витираю в серветку якусь. Наші бабусі писали багато писанок. Для того, аби спростити цей процес, вони їх складали в макітру і пхали в піч після того, як спечеться паска. Віск розставав, збігав, вони їх просто протирали. У мене вийшла ось така писаночка. На щастя, на мир, на добробут, на гарний врожай. Христос Воскрес!